Роман Штиба чотири місяці проходить реабілітацію у госпіталі ветеранів війни. Нині вчиться долати перешкоди у кріслі колісному.
Зашвидко. Старайся так трошки в стороні, трошки
Чоловік отримав травму спини. Нині у новому залі намагається зробити своє життя безбар'єрним, аби потім у повсякденному житті на кріслі почувати себе комфортно.
Тут, як ви бачите, дуже багато є різних бар'єрів, які зачасту ми кожного дня маємо долати, і завдяки цьому залу ну, ці бар'єри вони долаються легше.
До госпіталю Роман потрапив у лежачому стані. За цей час уже має прогрес у лікуванні. Зокрема, вчиться користуватися кріслом колісним.
Є, звичайно, якісь важкі моменти, які потрібно долати, але майже все вже долається. Тобто, ну, звичайно, це сходи, їх важко долати, якісь круті пандуси, їх теж важко долати, а, а ну, такі вже якісь базові речі, маленькі поріжки або щось типу того, вони завдяки тренуванням вони долаються легше.
Сьогодні Роман вперше пробує на кріслі долати сходинки.
Спускаємося і зафіксувалися. Спускаємося. Ще, ще не спішіть. І зафіксувалися. Встали.
Такий навчальний простір для людей є частиною нового відділення асистивних технологій у госпіталі. Його відкрили у січні цього року. На облаштування витратили дванадцять мільйонів гривень. Зробили це за кошти британського уряду та обласного бюджету. Керівник закладу Андрій Бурачик розповідає, такі кабінети асистивних технологій та додаткових засобів реабілітації є необхідною умовою від Національної служби здоров'я України.
На сьогодні ми створили, відкрили вже з першого січня не кабінет, а зал асистивних технологій, в складі якого є і кабінет асистивних технологій, і зона <clears throat> для навчання пацієнтів користування засобами додаткових реабілітації, а також склади, де зберігаються візочки, додаткові засоби реабілітації для використання в процесі лікування та реабілітації наших пацієнтів.
Додає, такі нововведення покращать та навіть пришвидшують реабілітацію пацієнтів, які потрапляють до обласного госпіталю.
Ми приймаємо пацієнтів в, після важких травм, це в лежачому положенні пацієнти, і наше завдання максимально соціалізувати, максимально навчити до самообслуговування пацієнта. І тому це необхідні такі приміщення, необхідні такі засоби додаткової реабілітації для того, щоб Після виписки з цього, з нашого закладу пацієнт був максимально соціалізований і навчений до елементарного самообслуговування.
Наразі в обласному госпіталі ветеранів війни є вісімдесят людей з складними спінальними травмами, тобто потребують користування кріслами колісними. Крім того, з початку року двадцять пацієнтів встигли пройти навчання у новому відділенні. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.